Привіт всім глядачам мого каналу. Значить, займаємося оранкою. Ось. Отдали ділянку, город. Баба попросила, щоб бур'янами не заріс. Ну, хоча вже він заріс тут, я не знаю, що з ним робити. Чи оранка йому візьме. Пірюган, звісно, тут страшенний, а тут так взагалі ось ліс лісом стоїть. Ой, блін, звісно, його щоб скосить. Знаю по практиці, вже я таке проходив такі ділянки. Ось як бачите, тут ось груди, а то й вище з голову. Якщо зразу дискувати, то тоді такі брили, що плуг взагалі не заженеш. Плуг забиває брилами. Диски зразу по такій ділянці в землю не залізуть. Даже не знаю, на зиму передискувати, а тоді орати, чи зразу орати. Ой, блин, це, звісно, такі ось ці страшні кущаки, там он взагалі ліс пішов. Ще й плюс видно ось борозди, то половина оралась, то ще якось, як завжди, кусками все. Не знаю, сьогодні може проїду, попробую заїхати двічі пройти, як воно земля себе покаже. Тут наче ось трохи припиналось краще, а так, звісно, біда бідою. Ну, будемо пробувати. Постараюсь показати. У мене, кстати, таких кусків було багато. Починав я з таких кусочків, так взагалі було. Це зараз трошки розпахав, так хоч ділянки на ділянки похоже, а то ж взагалі такі, отаке ось кущиння страшне. Ну, не знаю, треба пробувати, а там буде видно. Ще ось дерева поросли. Опять тепер засубні. Одним словом, жах. Ну, то з такого так воно це сільське хазяйство длиться. Не так все просто, як, звісно, як на готовій землі вироблений можна. А як отаке ось. Ось. Такі, як казав один чоловік, гнидники. Да. Ну, попробуємо. Хто не пробує, в того не виходить, є така пословиця.
Так що займаюсь. В принципі, як буду тут орати, постараюсь вам показати, що з цього получається і яким варіантом пойду. В кінці побачимо результат. Так що підписуйтесь на канал. Контент тут буде. Юмзику придеться потрудитися.